Перевізники з глузду з'їхали. Коротше, тільки що спілкувалися з переробкою одною. Ти каже, там логіст каже, це капець. Кажу, що случилось? Каже, от як можна говорити з перевізниками? Каже, ми їм цілий рік даємо роботу, одним тим самим не беремо чужих, вообще, просто одним тим самим. Є там 20 перевізників, вообще не пускаємо лівих. І так цілий рік працювали, працювали. Почався сезон, каже, мені треба вивозити, ну це кожен день є загрузки, вигрузки. Все, каже, почався сезон, ти кажуть, ми поїхали там туди, там більше дали, там ще щось дали, все, пока. Кажу, в смислі, то ми ж з вами домовились, що ви возите от, товар звідси сюди, звідси туди, на круг. І ціни були погоджені. Ну, бля, ну зараз дають більше, туди-сюди. Каже, я їм, блядь, устрою, каже, покінчиться сезон, в січні, каже, будуть знов проситися, каже, і будемо говорити. Каже, хрен я ложив в следующий раз, брати одних тих самих, от тепер буду, каже, хто дешевше дасть мені, з тим буду і працювати. Каже, на цьому все і закінчиться.